Смертельна автотроща в Черкаській області. Водій легковика втратив кермування і не розминувся з вантажівкою. Як стало відомо, чоловік загинув на місці, а його автівка вигоріла вщент. На якій швидкості їхав і що стало причиною зіткнення, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Десята ранку. Автодорога Стрий-Ізварине. Це Черкаська область. Найближчий населений пункт – село Бабанка. Водій легковика «Форд» пішов на розворот, однак втратив кермо, розповіли в поліції.
п'ятдесятиоднорічний водій Ford Fusion на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажним автомобілем ДАФ під керуванням п'ятдесятичотирьохрічного керманича.
Останній вижив, утім, у якому він стані чи потребував госпіталізації, правоохоронці не уточнили. Водій легковика, як відомо, загинув на місці. Судячи з фото, його автомобіль повністю розтрощений і вигорів. Чи був він на підпитку, чи перевищував швидкість, поки що теж невідомо. Наразі встановлюють всі обставини та причини Д Т П. Слідство триває. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Летіло все. Росіяни минулої ночі випустили по Україні понад дві сотні цілей, серед яких і балістика, і крилаті ракети, і дрони. Найбільше на цей раз дісталося столиці. Подробиці комбінованого удару, звідки запускали боєприпаси, куди били і яких збитків завдали росіяни. Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Повітряна тривога в столиці почалася о першій ночі і тривала майже шість годин. Про ворожий обстріл почали повідомляти завчасно. Моніторингові канали, які зафіксували зліт бортів Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят на території країни-агресорки. Паралельно з ракетами в бік українських міст рухалися ворожі дрони «Камікадзе» та їхні імітатори. Запускали смертоносну зброю з різних регіонів Арефії, до прикладу, балістичні ракети «Іскандер-М» росіяни випустили з Брянської, Воронезької та Курської областей. Крилаті ракети Х сто один летіли із Саратовської області. дванадцять калібрів рухалися із акваторії Чорного моря. Ракети Х п'ятдесят дев'ять запускали з Білгородщини, а шахеди летіли з Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда в окупованому Криму. Траєкторію руху боєприпасів відслідкували осінтери і зробили орієнтовну мапу, як же пересувалися цілі по Україні. Є й підсумкові цифри. Загалом Р Ф випустила по українських містах сімдесят ракет та сто сорок п'ять шахедів. Із них вдалося збити сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони.
За інформацією повітряних сил, відбивали ворожі цілі пілоти винищувачів еф шістнадцять та літаків «Міраж». Утім, сил П П О, наявних в Україні, недостатньо, щоб збивати таку кількість цілей. Про таке журналістам розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, лише в столиці точно маємо вісьмох загиблих, зокрема двох дітей з однієї родини. Це на місці прильоту ракети по житловій багатоповерхівці. Втім, пошуково-рятувальна операція там досі триває, тож кількість жертв може зростати. З-під завалів чути дзвінки мобільних телефонів, на які ніхто не відповідає.
Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі з третьої до п'ятої ранку. Потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку, коли вже було достатньо світло. І можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Що можу сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих.
Загалом, внаслідок удару по столиці поранено понад сімдесят людей. Із них у лікарнях Києва на цей час тридцятеро. Крім Києва, під масованим обстрілом був Харків, а також Дніпропетровська, Житомирська, Полтавська, Хмельницька, Сумська області та Запоріжжя. В оперативній зоні працювала ще й артилерія. Так, по Костянтинівці, це Донецька область, війська Ер Еф били смерчами та дронами. Вбили двох цивільних, зокрема дванадцятирічну дитину. На Слов'янськ скинули два каби, одна людина загинула та ще одна поранена. В Краматорську поранено шістнадцятирічну дівчину. Там працювали дрони окупантів. І ще три каби росіяни спрямували на Чернігівку Добропільської громади, це Запорізька область, внаслідок чого теж поранено місцевого мирного жителя. Відреагував на масований російський удар президент Володимир Зеленський. У своєму телеграмі він написав, що доручив міністру оборони негайно зв'язатися з партнерами щодо запитів про зміцнення П П О. Щирі співчуття родинам та близьким загиблих. Бережіть себе. Горить Москва. Щоправда, поки що Москва-Сіті. Біля бізнес-центру здіймаються стовпи чорного диму, навколо будівлі десятки людей, які, ймовірно, евакуювались. Перед пожежею місцеві чули вибухи. Що ж палає в центрі російської столиці і чи справді на місці стався теракт? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Спочатку пролунали три вибухи. Потім зайнялась пожежа і повалила кіптява.
Російські телеграм-пабліки почали наввипередки публікувати відео, відзняте очевидцями. Москва-Сіті з різних ракурсів, оповита чорним димом, який валить клубами і не припиняється. Одна з перших версій, що сталося, на парковці нібито вибухнув автомобіль. Коментатори в соцмережах навіть почали жартувати: підвів вітчизняний автопром чи Китай підкачав. На місце прибули відповідні служби. Пожежі присвоїли підвищений ранг небезпеки. Потім з'явилася друга версія, що нібито в центрі Москви стався теракт. Тим більше для Росії це вже не нова історія. Ми добре пам'ятаємо події річної давнини в Крокус-Холі. Але згодом озвучили і третю версію. Автомобіль не винен. На паркінгу вибухнули ємності з горючим. Із тих балонів вогонь перекинувся на запарковані автівки. Через годину після інциденту російські пропагандисти написали, що все працює в штатному режимі, а відвідувачам Москви-Сіті навіть не знадобилась евакуація. Та звісно, а тим автівкам, які згоріли, навіть не знадобиться ремонт, так? А як ви думаєте, що стало причиною пожежі? Будуть нові версії пропагандистів? Чи, як завжди, потерь нет, постраждалих теж? На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!